Здрастуй, зимонька, зима, веселіш, як ти, нема. Добрий ранок вам усім, і дорослим, і малим. Сьогодні до нас у гості завітав сніговичок. Але погляньте, малята, який він засмучений. Діти сніговичка зліпили, а шапку з шарфом забули йому одягнути. І тепер йому холодно. Сніговичок попросив нас допомогти йому. Що, малята, допоможемо? Запрошую вас до творчої майстерні «Золотий півник». А щоб зігріти нашого сніговичка, пропоную намалювати ось такі шапочку і шарф.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, квач, пензлик, простий олівець, гуаш синього та білого кольору, ватна паличка, зубна щітка та вода.
Простим олівцем малюємо шапку і шарфик. Фарбою обводимо контур. Діти, це квач. Зробити його дуже легко. Шматочок губки прикріпити до олівця. Довільними рухами зафарбовуємо малюнок. А щоб досягти ефекту пухнастості, нам знадобиться зубна щітка.
Шарф розфарбовуємо за тим же принципом. А щоб прикрасити, робимо відтиск квачем на невеликій відстані один від одного. Ватною паличкою посередині ставимо білу крапочку. Яку ж гарну шапку і шарф ми намалювали! Погляньте, малята, як повеселішав наш сніговичок, які в нього гарні шапка і шарф. Тепер йому буде тепло. А я чекатиму на ваші роботи. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник».